Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не так давно співробітника Служби безпеки України Дмитра Бакаєва знайшли мертвим у своєму кабінеті. За даними телеграм-каналів, він мав чорну папку на зрадників у вищому керівництві. За це його і прибрали. За це його і прибрали. Новина була справжнім вибухом в Києві, пише телеграм-канал «Топор помсти». Папка, втім, таки попала до Залужного. І якщо зараз генерала Залужного почнуть торпедувати, він її використає проти кротів. Він знає всіх зрадників, мовчати не буде. Схожа інша ситуація на початку війни щодо розвідника Кирієнка, який багато знав і якого також прибрали. А що ми бачимо зараз? Банкова спустила слугу Безуглу на генерала. Ростислав Павленко пише: «Комсомол – зло». Заступниця голови безпекового комітету Верховної Ради досі слуга Безугла продовжує атакувати військове керівництво України, чомусь не породжуючи при цьому праведного гніву і хейту прибічників неначальства. Переповідати не буду, гидко. Хто хоче ознайомитись, вона це не стирає, як і попередні свої виздописи. Одна думка лиш варта уваги, гідна незабутньої Ніни Андрієвої з її «Не можу поступитися принципами». Головнокомандувач каже, відповідає за все, від операції на фронті до Т Ц К, тому вона не може мовчати, а буде і буде викривати недоліки. Бо ж ми воююча демократія, а не рашка. Чудово. А ця логіка стосується верховного головнокомандувача, правда ж, Дмитро Биков в той час пише наступне. Хто, я питаю, випустив хворих у Фейсбук? Знов Єрмак наказав втирати українцям, що звільнення Залужного – це нормально. Нагадаємо, Офіс президента Володимира Зеленського розкритикував українського головнокомандувача за публічну заяву про те, що війна зайшла в глухий кут, припустивши, що такі коментарі допоможуть російському вторгненню. Про це йдеться у статті НІТ. Як зазначили в Нью-Йорк Таймс, це був разючий публічний докір, який сигналізував про розкол між військовим і цивільним керівництвом, що намітився в цей і без того складний для України час. Виступаючи на національному телебаченні, заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що твердження генерала Валерія Залужного про те, що боротьба з Росією зайшла в глухий кут, полегшує роботу агресора. Зеленський не погодився з характеристикою бойових дій, яку дав генерал. Осуд Залужного пролунав наступного дня після того, як президентська адміністрація замінила одного з його заступників, керівника сил спеціальних операцій, який заявив, що це рішення було для нього сюрпризом. Видання наголошує, що керівництво України стурбоване тим, що увага західних союзників переключилася на конфлікт між Ізраїлем і Хамас, а не на війну з Росією. Американські офіційні особи натякають, що Україна винна в тому, що занадто широко роззосередила свої сили, а Зеленський заявив, що його армія не отримала достатньої кількості озброєння для просування вперед. Розмова про напруженість у відносинах між президентом і головнокомандувачем Збройних сил щодо стратегії та кадрових призначень ходять у Києві вже більше року, але до цього часу не виливалися публічні суперечки, йдеться в статті. Генерал Залужний не відразу прокоментував докір уряду і звільнення свого керівника сил спеціальних операцій у журналі «Економіст». Він стверджував, що розвідка з дронів та інші технології унеможливили механізовані напади з обох сторін. А подальший прогрес є малоймовірним, і Україна не досягне Некрасивого прориву у війні, не отримавши більш досконалого озброєння. Зеленський же під час зустрічі в суботу з Урсулою фон дер Ляєн у Києві заявив, що є труднощі, є різні думки, ми не маємо права навіть думати про те, щоб здатися, бо яка альтернатива? Залужний наголошував, що вихід з глухого кута вимагатиме технологічного прогресу для досягнення перемоги в повітрі, підкреслюючи роль безпілотників наступного покоління і засобів радіоелектронної боротьби. У свою чергу заступник в офісі президента Жовква заявив, що слова Залужного ризикують зашкодити військовим зусиллям України. Зеленський звільнив одного з головних заступників генерала Залужного, командувача сил спеціальних операцій України генерала Віктора Хоренка, не надавши спочатку пояснення. Пізніше міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що він рекомендував звільнити Хоренка, але не буде пояснювати чому, щоб це не дало підстав ворогу послабити Україну. Таке рішення декого спантеличило, оскільки генерал Хоренко досяг низки успіхів у нанесенні ударів у тилу ворога, включаючи ураження кораблів та інфраструктури Чорноморського флоту Росії в Криму, а також цілей на території Росії. Далекобійні удари і диверсійні операції спецназу підбадьорили українців, пише видання. Американські офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані новиною про його відставку і розповіли про тісні та ефективні робочі стосунки з ним, за словами американських військових чиновників. У статті наголошується, що згідно з Конституцією України президент має право призначати і звільняти керівника сил спеціальних операцій, хоча ця посада безпосередньо підпорядковується головнокомандувачу Збройних сил. Схоже, що звільнення підірвало авторитет генерала Залужного. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.